Skoda Fabia на автоматі, 1.6 бензинчик, 10 рік. Дивіться, яка спіла вишенька. Будемо тепер її так називати. Червоненька, біла у нас криша, чорні стоїчки, чорні дисочки. Дуже класно виглядає, подивіться, на лінзованій оптиці є у нас туманочки, парктронічки, передні, задні. Такі от дисочки у нас на дуже гарній гумі всесезонній. Дуже непоганий стан. Все, в принципі, охайно, чистенько. Ну, за бажанням можна зробити хімчисточку. На ручних регулюваннях передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівчиком. Ось таке от кермо. 163 тисячі пробігу на даному автомобілі. Це, друзі, копійка. Є в нас ось такий от датчик відстані для парктронічків. Кондиціонерчик, все дує заправлене. Ось така от мультимедійка від Sony. Є в нас поличечка, знизу купа ніж, два підстаканечка, попільничка. І уявіть, Шкода з підігрівчиками не тільки водія, а ще й у пасажира. Центральний замочок, ось такий от у нас автоматик класний дуже. Механічне ручне гальмо. Є у нас навіть система старт-стоп, AUX, прикурювач. Все таке охайненьке, чистеньке. Тут у нас також червоненькі є килимочки. Подивіться, як воно все класно виглядає. Такий, знаєте, прям наче якийсь люкс-люкс автомобіль. Позаду у нас весла, є у нас ніші для речей, є у нас підстаканничок, ізофікси. Позаду у нас, в принципі, все також охайне, чистеньке. Нічого у нас не прокурено, як бачите, є підсвіточка ось така от. Вона автоматично у нас працює через те, що у нас двері відчинені. Позаду у нас також є парктронічки. Тут ми маємо поличку, яку можна відкинути, і вона складається там. Є у нас повноцінна запаска з усіма інструментами. Тож, друзі, хто там шукав класну маленьку машинку, економну на автоматі, ще й в дуже-дуже гарній комплектації, тому всі, кого цікавить, швиденько на AutoPoint, бо я думаю, за неї будуть битись. Тому встигніть її придбати. Дуже класна автівка, надійна, маленька і, головне, що економна.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.